Мільйони людей кожен день працюють все більше і більше, заробляючи все менше і менше. Хтось цілий день стоїть на заводі, пакуючи тобі товар, хтось рятує життя людей, а хтось підтримує чистоту вулиць. Але забудьте про справедливість, бо своє найкраще життя проживають не ці люди, а трейдери. Вони п'ють дороге шампанське на яхтах, вони купляють собі нові Феррарі, їдять в дорогих ресторанах, де один стейк як місячна зарплата роботяги.
Чи справедливо це? А хрін його знає. Але ми зараз не про це.
В цьому відео я розкажу вам, як і скільки насправді заробляють трейдери, як не бути роботягою на заводі і стати тим самим трейдером зі шлюхами на яхті, і що робити, якщо ти лінивий або просто тупий, але заробити то хочеться.
Почнемо з того, що я такий самий простий чувак, як і ти, і мене теж задовбали оці от скріни успішних трейдерів.
І в більшості випадків люди бачать ці успішні скрини і без досвіду, без стратегії, на емоціях йдуть на ф'ючерси і зливають свої останні гроші.
Але ви ж не хочете бути в їх числі?
Я робив дуже багато експериментів з трейдингом. Я торгував по сигналах платних каналів, потім торгував по сигналах школьника, там, до речі, в результаті мінус дві тисячі доларів. Потім ми писали трейдинг бота за допомогою штучного інтелекту, який мав торгувати замість нас. В результаті бот зламався і зайшов на всі гроші в лонг. На щастя, цього разу нам пощастило, і ми випадково заробили, але експеримент довелося закінчити.
Коротше, я перепробував все, що тільки можна, і зараз хочу поділитися з вами своїм досвідом. Як краще торгувати, яку стратегію вибрати і як взагалі почати в трейдингу. Чи може взагалі є якийсь трейдер, за яким можна просто повторяти і заробляти? Зараз все розкажу.
Особисто для мене є декілька видів трейдингу. Найприкольніший із них — це торгувати на новинах. І телемарафон тут ні до чого, бо ми будемо торгувати на криптоновинах. До прикладу, не так давно французька поліція затримала засновника телеграму і монетки Тон Пашку Дурова.
Давайте думать, блядь.
І тоді я подумав:
Хм, а що якщо...
І зайшов шорт по монетці Тон. Звісно, на цій новині, що Пашку затримали і тримають в тюрязі, монетка тільки падала, і я зміг заробити разом біля тисячі доларів. Потім його, звісно, відпустили, і можна було заробити ще й на цій новині, тільки вже зайти в лонг, але я не встиг.
Або ж інший приклад.
Недавно проект STEPN запускав розіграш своїх кросівок. Для того, щоб взяти в ньому участь, треба було купити монетку джі ем ті, і за це давався один лотерейний білетик, з якого можна було виграти той самий кросівок. Відповідно, як тільки вони виклали пост про розіграш, можна було одразу зайти в лонг і заробити грьобану кучу бабла. Але якщо в той момент ви так само, як я, дивилися турецький серіал «Величне століття Роксолани» і пропустили цю прекрасну можливість заробити, то нічого страшного. Тепер, коли монетка виросла, можна подумати логічно і прийти до висновку, що коли закінчиться розіграш, всі побіжать її продавати, бо кому воно нахуй треба. І що ви думаєте, я так і зробив. В день закінчення розіграшу зайшов шорт і вуаля. Люди почали продавати, монетка почала падати, і плюс три тисячі шістсот доларів на булочку з маком.
Там, звісно, можна було заробити в рази три більше, якби я чуть-чуть довше почекав, тому що воно потім уїбалося ще сильніше, але ну, вже є як є.
Також зовсім недавно гаманець Trust Wallet виклав в Твіттері новину про те, що вони будуть робити у себе лаунчпул, і там треба буде стейкати монетку ті ві ті і за це отримувати монетки іншого проекту. Відповідно, знову ж таки, можна було логічно подумати і одразу на цій новині зайти в лонг і заробити собі на булочку з маком. Я в лонг, на жаль, не зайшов, але купив ті ві ті на споті і зараз поки плюс десять відсотків.
Так от, сподіваюсь, на цих от трьох простих прикладах ви зрозуміли, що означає торгувати на новинах. Але тут потрібна швидка реакція, відповідно, потрібно круто сформоване інфополе. Ви маєте стати тою самою бабкою з під'їзду, яка першою дізнається про кожну новину. І звісно, в цьому виді трейдингу теж є нюанси, ризики і так далі, але скажіть мені, Ну де немає ризиків? Ну, ну на заводі хіба що.
І хочу вам показати ще один приклад, на якому мені вийшло заробити. Це монетка Нейро. За останні тижні вона виросла в багато разів, прям нормально так виросла. І тут виходить новина про те, що США висунули звинувачення декільком маркетмейкерам, і в тому числі Gotbit.
Це типу чувачки, які спекулюють ціною деяких монет, і одна з таких монет це Нейро. І під такий поганий настрій на ринку я вирішив зайти в шорт.
Спочатку ціна трохи виросла, і я вирішив добрати шорт вище, але потім я прокинувся і зрадів, бо побачив плюс дев'ятсот доларів.
Насправді заходити в подібні угоди доволі таки ризиковано і по-трейдерськи не дуже правильно, тому що вони могли і далі, і далі пампити цю монетку, і я посмоктав такого жирного. Але враховуючи, що в той вечір на ринку був дуже поганий настрій по мемам, я вирішив е, все-таки зайти в шорт, ризикнути і не дарма.
Або от вам один з найновіших прикладів – шорт монетки DEEP. Причина банальна: на Bybit була акція, де на п'ятнадцять мільйонів доларів роздавали монетки DEEP. Логічно, що коли монетки роздадуть, всі одразу побіжать їх продавати, а це п'ятнадцять мільйонів доларів. Тому за три дні до закінчення акції, коли мали роздати монетки, я вирішив зайти в шорт. В результаті токен впав, ну і знову ж таки вийшло на цьому трохи заробити. Я навіть робив пост про це в своєму телеграм-каналі. Ідемо далі, і ще один вид трейдингу – це технічний аналіз. сто відсотків в інтернеті бачили оці от скріни від нев'єбісь трейдерів, які малюють там на графіку якісь каракулі і так далі. Це і є технічний аналіз. Якщо ми запитаємо в штучного інтелекту, що це таке, він скаже на це: це метод оцінки криптовалют, заснований на ви бла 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 бла.
Саме для цього я і зняв цей відос. Отже, ми заходимо на графік нашого улюбленого біткоїна, беремо лінійку і як в школі малюємо. Потім беремо другу лінійку і знову ж таки отак от малюємо. І бачимо, в нас вималювався, як то кажуть трейдери, коридорчик. Ну і ми бачимо, що біткоін рухається від лінії до лінії. Отут, тут, наприклад, пішов вверх, оп, відскочив. Отут пішов вниз, оп, відскочив. Отут знову вверх і знову відскочив. Ну і так можна було заходити в шорт і в лонг разів десять.
Це найпростіший приклад, насправді в них там цих малюнків, індикаторів, хуяторів є сотні, якщо не тисячі, але приблизно суть ви вловили.
І чесно вам скажу, мені взагалі не до душі оці от їхні фігури, трикутники, квадрати, паралелепіпеди. Але ну, що поробиш? Трейдинг то і трейдинг. Чесно вам скажу, по технічному аналізу я не торгую і ніколи не торгував. Я беру отак от заходжу на біржу, ага, значить отут от має десь відскочити і, і заходжу в позицію. Але якщо ви хочете стати реальним трейдером, а не як я, то з технічним аналізом вам треба буде подружитись. Або дивіться недавній приклад з бітком. Тут він падав з шістдесяти чотирьох тисяч доларів до п'ятдесяти дев'яти буквально за чотири дні. Але потім, як ми бачимо, його різко відкупили до шістдесяти одної тисячі доларів, і денна свічка, оця от хуйнюшка, закрилася вище шістдесяти тисяч доларів.
Плюс на ринку більш-менш позитив. Трамп вийшов вперед у виборчій гонці, а це доволі сильно впливає на ринок, бо він типу за крипту, і якщо стане президентом, то буде її пушити, ну, туди-сюди. Також день перед тим кит, тобто чувак, в якого дофіга бабла, закрив свій лонг по біткоїну в мінус п'ятнадцять мільйонів доларів. Скільки можна було п'ятнадцять тисяч жигулів купити, ще й в хорошому стані? Отак от закинув на біржу п'ятнадцять тисяч жигулів і все, і нема, згоріло. Так от, ринок падає або росте якраз для того, щоб ліквідовувати таких трейдерів, щоб вони закривали свої позиції в мінус. Є навіть така спеціальна карта ліквідацій, по якій можна дивитись, по якій ціні і скільки буде ліквідацій. Отут, от, бачите, ліквідувало трохи челіків на п'ять мільярдів всього-то і пішли вверх. Ну і загалом графік виглядав вже так, ніби ну от хоче вже розвернутися, от набридло йому вже падати. Минуло декілька днів, і ми побачили, що заходити там в лонг не було помилкою. Біток дав нормальні такі свічки вверх.
Ну коротше, по-правильному трейдери в таких ситуаціях отут от приблизно часто заходять в лонг, і я теж так зробив і заробив на деяких монетках.
Ну і третій основний вид трейдингу — це торгівля по smart money. Якщо коротко, то ми відстежуємо гаманці китів. Кити, простими словами, це чуваки з мільйонами, а інколи і мільярдами доларів. Отже, ми відстежуємо, як і що вони купляють, і по цьому приймаємо рішення.
До прикладу, в нас є гаманець кита, і якщо ви не знали, то в криптовалюті все прозоро, і ми можемо спокійно відстежувати будь-який гаманець.
Отже, в нас є такий чувачок, ми дивимось, ага, значить, вчора він купив монетку Пепе, ми це побачили і за ним повторили. Пепе виріс декілька разів, ми продали і заробили на булочку з маком.
Це якщо коротко, насправді там все трошечки важче, але ну, загалом приблизно так. Ну і загалом в трейдингу є дуже багато важливих правил, без яких ринок дасть вам в рот при першій же ж можливості. Наприклад, йти проти тренду – це завжди погана ідея. Що це означає? Це коли, до прикладу, на ринку позитивні новини, біток росте і так далі, і ви собі вирішили просто зайти отут от в шорт без будь-яких причин, просто сподіваючись на те, що біток розвернеться вниз саме на тій точці, де ви зайшли. Звісно, декілька разів вам пощастить, воно піде вниз, ви заробите, але один раз ринок далі попиздує вгору і вас просто ліквідне. Тому досвідчені трейдери заходять саме на продовження тренду, і неважливо, це падіння чи ріст.
Бо я от недавно цього правила не дотримався і зловив невеличкий мінус. І, і таке буває. Отже, я розказав вам про три основні особисто для мене види трейдингу. Це трейдинг на новинах, технічний трейдинг і трейдинг по smart money.
Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Як заробляти? Для початку я б визначився, який вид трейдингу вам підходить. Особисто мені найкраще підходить е, трейдинг на новинах, тому що в мене є YouTube канал, в мене є Телеграм канал і так далі. І трейдинг — це не мій основний вид діяльності. Ну, я не трейдер. А трейдинг на новинах не займає багато часу, тому що ці новини, ну, взагалі не часто. Тому як додатковий дохід непогано.
Отже, тобі потрібно визначитися, як саме ти хочеш торгувати. Це залежить від того, наскільки в тебе багато часу, тому що, наприклад, для торгівлі на новинах треба, ну, максимум одна-дві години в тиждень. На інтрадей торгівлю з технічним аналізом треба вже декілька годин в день. Тому все залежить від тебе. Трейдинг – це більше, ніж просто купівля та продаж. Це навчання, практика і управління ризиками. Почніть з маленького і дотримуйтесь стратегії.
До речі, цю фразу мені написав штучний інтелект. Ну і скажіть, в чому він не правий. Після того, як ви визначилися, як саме ви хочете торгувати, вам треба навчитися. Ну не будете ж всліпу торгувати. Були б в мене курси, бля, буду, продав би вам. Але ну поки руки не дійшли, тому рекламувати нема що. В інтернеті є купа як платних, так і безкоштовних відосиків в Ютубі, там всяких курсів і так далі, тому welcome. Ну і звісно, оточення. Бажано оточити себе хорошим трейдинг-оточенням. Це як люди, так і ютуб канали, так і телеграм-канали. І тут, до речі, я можу вам допомогти.
У мене є знайомий крутий чувак, який в трейдингу вже давно. Він недавно створив свій телеграм-канал, де часто викладає, в які позиції заходить і так далі. І ще назвав його так символічно «Homiak Торгує». Тому кому цікаво, посилання залишу в описі.
Коротше, це все зрозуміло. Спочатку визначитися з тим, як ти хочеш торгувати, потім навчитися, потім створити оточення і практикуватися.
Багато хто думає, що трейдинг — це чисто математика, аналітика і графіка. Але насправді це ще й психологія. Ти можеш мати найкращу стратегію, але якщо ти не вмієш контролювати емоції, прощайся з бабками.
Взагалі в трейдингу є дуже багато нюансів. Це і ризик-менеджмент, це і психологія, це і багато-багато іншого. І мені цілого відосу не вистачить, щоб вам це все розказати. Але чуєш, Ростік? Що?
А що мені робити, якщо я тупий? А ще мені лінь вчитися. Ну, навіть для таких людей є вихід – копітрейдинг.
На біржах Binance і Bybit є така вкладка, як копітрейдинг. Там зібрані трейдери, на яких ви можете підписатися, закинути гроші, і біржа буде автоматично повторювати за ними всі дії.
Тобто зайшов він в лонг по біткоїну, і ваш аккаунт автоматично за ним повторив.
Наприклад, цей от чувак за дев'яносто днів заробив плюс дві тисячі п'ятсот відсотків. Тобто, якби ми закинули сто доларів, то через три місяці в нас було б дві тисячі п'ятсот доларів.
Стоп, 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 стоп. Я, я вже бачу, як ти біжиш закидати всі свої гроші і вже уявляєш, як ти стаєш мільйонером, але там не все так просто. Якби кожен міг отак от взяти, просто закинути туди гроші і заробляти нічого не роблячи, то для чого люди взагалі ходять на роботу? По приколу чи що?
Насправді, там доволі багато підводних каменів. Знайти хорошого трейдера, за яким можна копітрейдити, не так вже й легко.
Якщо вам цікава така тема, то я зроблю окреме відео, де візьму декілька топових трейдерів і буду за ними цілий місяць повторяти. Тому пишіть в коментарі, якщо цікаво. Отже, давайте підсумуємо, що нам треба для того, аби почати заробляти на трейдингу. Такий от міні-план.
Перше, вибрати свій тип трейдингу. Друге, навчитися. Є купа безкоштовних і платних ресурсів. Третє, оточити себе потрібними людьми або джерелами. І четверте, це практикуватися. Почніть з малого і не бійтеся робити помилки.
І не забувайте, трейдинг – це не шлях до швидких грошей. Це про навчання, самодисципліну і роботу над собою, як би це бляха нудно не звучало. Але якщо ви готові до цього, то результат обов'язково буде. Головне почати з малого і не боятися робити помилки. А з вами був, як завжди, я, головний трейдер цієї країни, RDeni. До зустрічі!